Ще декілька років тому ніхто серйозно не сприймав, що Росія може становити загрозу для НАТО. Коли ми про це писали і спиралися на факти, і говорили, що просто НАТО не працює проти тих загроз, які може створити Росія, всі зверхньо говорили, ну це неможливо. Тепер вони витрачають мільярди доларів, тому що не просто можливо, а це вся відповідь Заходу на війну Росії проти України оголила правду. Захід не готовий протидіяти Росії. Росія має ракети середньої і дальньої дальності. Вони собі в таємниці це все в порушення угод розвивали достатньо успішно, так? А в той самий час на європейському континенті фактично, крім Франції, ніхто більше не має засобів, які можуть там адекватно відповісти. Ну, Британія там має ще якісь морські платформи, ну, це окрема тема, там зброя, але вона дуже релевантна в тому смислі, що Європа дійсно не має можливості надати гідну збройну відсіч російській агресії, якщо б Росія вирішила це робити.